Кривий Ріг – один з густонаселених районів. Російські терористи вдарили просто по багатоповерхівці. Один під'їзд повністю зруйнований, постраждали тринадцятеро людей. З-під завалів з них дістали шістьох, троє з них діти. Наразі вони всі перебувають у лікарні. Загинули, за оновленими даними, три людини. Це, зокрема, одна з них – це мати. Мати, яку шукали впродовж багато часу вже під завалами. Е, і залишається знайти ще одну дитину. Наразі рятувальники, всі рятувальники шукають одну дитину, яка має знаходитися під завалами. Можете бачити, куди вдарили. Ось ви можете бачити уламки, які рятувальники дістали з розбомбленого росіянами будинку. Це фактично товстелезні бетонні перекриття, які розкидало на, наче картковий будинок.